Що ж я розкажу, що це таке. Я вам розкажу, це вже друга часть. Е, Надо підписатися в Тіктоці. Е, Це узнавайте, коли взагалі е, буде е, це шоу. Коротше, я вам зараз все поясню. Ви граєте на чувачі, хто виграв таку велику трояндочку, а хто не виграв, тому таку маленьку трояндочку. А якщо ви хочете покрутити колесо за три тисячі, ну як, за підписку. А мені без підписки, але я не встигла. Коротше, виграєш або три тисячі, або машину, ну, або ресторан. Так що підписуйтесь в Тіктоці, тута, в Інстаграмі. Коротше, везде, вообще, везде. Коротше, підписуйтесь на цей канал і будьте зі мною, будь ласка. Ми маємо набрати хоч би десять тисяч підписників, тому що я про це так мечтаю, ребята, я знаю, крінж там знімаю. Ну, це все із-за цього, то що ну, я ще була мала, нічого не розуміла, коротше. А зараз мені то дев'ять років. Ну і, коротше, я думаю, що ви зараз під- будете підписуватись, будь ласка, на мій канал. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал. Ну, будь ласка. Я знаю, там голови даже є. Але, ребят, в принципі, я ще була мала. Підписуйтесь на мій канал, давайте наберемо сто тисяч. Скільки то ви взагалі ви лайки будете ставити. Я вам піду в Бегемоті купляти подарунковий працюнок.